Ще вам скажу про менталітет. Я як згадую теж, це ж діти війни, вони ще, ну, діти тої м, Другої світової війни, вони були малими дітьми в війні, і баба розказувала, як вони, ну, їх п'ятеро там в сім'ї дітей було, як вони жили, як вони не мали що їсти, і їм оце вклалося в, в голову, оця економія, оця прям вже скупість, я зараз її вже називаю скупістю, я от для, ну, для батька і в себе борюся, треба чітко розрізняти, де економія, де скупість. Просто назву кілька прикладів. Приїхала там родина, сидять там п'ятеро дорослих, п'ятеро дітей, і хтось там, наприклад, там мій батя щедрий, там, давайте ну, всім морозива підемо купимо, дає там гроші молодим, наприклад, мені, сходи ну, там до кооперативи, купи морозива. Пішов, купив десять морозив, приходимо, всі сидимо їмо, старі, молоді, і баба така: а що це дорослі їдять морозиво? Морозиво – це розкіш, морозиво – це дітям. Тобто отакий був прикол. І от ще вам розкажу, цікава історія. Знаєте, як то в селі біля хати є, там біля гектара землі, але ще є в лісі пару <laughs> соток чи пару десяток сотих, може пару гектарів. Ще десь там є там двадцять, тридцять, п'ятдесят сотих, ще десь там є, там картошка, там сіно, там буряки, там пшениця, там то, там все, знаєте, типу, і біля хати ще гектар є. Відправили нас там туди до границі, за, за Небіжко, таке озеро. Щось там прополоти було, чи буряки там, чи картошку, неважно. Що відправили, пішли ми з дівчатами, дали нам тормозки. А тормозки, що ви думали? Не то, що як зараз наші діти там печеньку якусь, чи кіндера, чи шоколадку, там, чи снікерса, чи ще щось. А тоді тормозок був кусок хліба, сало, цибуля, яйце сире, сирі яйця і сіль. Але воно, от зараз я згадую, боже, який це прекрасний смак. От, до речі, капуста квашена, тушена, для мене капуста це там квашені огірки. Оце все якраз звідти такі з печі, знаєте, на цьому, з такими великими дирками, такий. Коротше, а ці підпалки, як баба, палки, це от великі булки хліба. І коли в баби, ну там, наприклад, там десять-дванадцять великих булок хліба, а потім лишається там трохи тіста, і баба робить отакі невеличкі підпалки. В пецу вони печуться, і потім вони, вони такі маленькі, і олійка з часничком, і ти вмакаєш той підпалок і їсиш, воно в тебе тече тут. От. Але, боже, яка це смакота була, ще як теплий той підпалок. Так само пироги там з маком чи з сиром, гарячі з печі і молоко коров'яче. Пам'ятаю, як ми малими дітьми, баба доїть корову, а ти підходиш до цього. До речі, всі мої сестри вміють доїти, я то, до речі, не вмію, навіть не пробував. Мене, бачите, я, типу, мене дід, як, типу, як мужика, то не, не пускав. А дівчата, щоб піти в клуб е- на вихідних, то мусили цілий, цілий тиждень доїти корову. Причому та встає зранку доїть, та в обід доїть, та ввечері доїть. Сестри в мене всі доїли корови. То пам'ятаю, як ми в черзі стояли, ще геть малі, з, з кружкою, кожен з кружкою такою металевою, <laughs> знаєте, що не б'ється. І баба прям сицьки доїть, а воно пенне таке гаряче. Ой, я би зараз би, мабуть, якщо по правді, то може би і не випив би. Правили нас пополоти цю всю історію за, за границю. <laughs> Ну, та границя це типа між Волинською і Львовською областю. То туди, в ту сторону до границі відправили. І прийшли ми в обід, типа, завжди, зазвичай, коли на городі працюєш, а літо жара, то типа десь ховалися в хати, бо ж, ну, погоріти можна там. Ну, то ж представте, там в південь тридцять градусів жара, типа, чи тридцять п'ять, тоді ще були такі температури, і ти, наприклад, там щось робиш на городі, ти реально можеш згоріти. То на, йшли там в хату, там ховалися, типа. І, коротше, Ми прийшли, все, діти, йдіть, віддихайте в хату. Типа. Ну і коротше, все, ми що, ми віддихаємо. Ми прийшли, в нас же, ну, тоді ще телефонів не було, але полягали, чи там, я не знаю, чи телек, чи не телек, просто тупо полягали. І лежимо. Баба така, <laughs> коротше, там через півгодини, а що то ви просто так лежите? Ну так ти ж сказала віддихати, ми віддихаємо, ми ж втомилися, ми ходили туди, типа, там сапали, пололи. Ну то що ви віддихаєте, то вже вишивайте, типа, ну раз ви вже сидите без діла, то типа беріть, вишивайте. І що ви думаєте, всі там брали щось, якісь рушники вишивали, щось, ну, коротше. Ой, ну це, це якраз про менталітет, типа, ну що ти сиди, лежиш, віддихаєш, то вже бери, вишивай, все одно ж ти типа, нічого не робиш, то хоча б руками, там ноги, тіло віддихає, то бери руками вишивай. Типа без діла не сиди. <laughs> То зараз так, я так само зараз е, до жінки, тільки бачу, що щось нічого не робить, та кажу, ти що, вже всі відео помонтувала, ти все вже зробила, типа, ні, ну то давай, ну, роби, бо мені треба контент е, робити. Так, що ще з села скажу? Ну, до церкви там заставляли, правда, признаюсь чесно, заставляли ходити. І ходили. Пару раз до клубу були, драки були в клубі. <laughs> Дивіться, я ще, знаєте, що, що вам хочу сказати? По-перше, в нас там в селі родина велика, ну, але я думаю, хто з села, то знає, що там родини великі. Скажу, якось от мені так склалось враження, що в селі люди краще, ніж в місті. От реально, от чесно. От дивіться, от в селі йдеш, ти вітаєшся зі всіма, баба чи дід такі старі, а чиї то ви будете, хто то ви, звідки то ви приїхали? А ми ж там ходимо вже, там, знаєте, модні джинси, модне то, типа, городські є приїхали. І там, ну, типа, <laughs> деякі там, а чиї то ви будете? Ага, то то Вітьки Ковальчука, то то, то, ага, то ти Ковальчукові онуки, типа. Ну, і, от така, знаєте, типа, але баба наказує, до всіх вітайтеся. Ще досі не знаю, що відповідати, коли кажуть, дай Боже здоров'я, чи привітань. Е, І е, от навожу приклад, дивіться, в селі люди одне з одним вітаються, доброзичливі, якісь добріші, так? А в місті в одному будинку живуть і іноді навіть не, не вітаються, хто на цьому, на одному поверсі живуть. Що, не так? Ви ж знаєте, іноді в сусід, сусідніх, щоб вітатися з сусідніми під'їздами, це теж не, ну, як, звісно, як, де, як в яких містах, як, і тут теж, от я вам ще що хочу сказати. Взяти от село, да, всі одне одного знають, всі, всі історії знають. Чуть менше містечко, теж всі більш-менш знають. Таке містечко, як наш Нововолинськ, там тисяч п'ятдесят населення, там теж більш-менш всі одне в одного в лице знають, там знають, хто там бандити, хто наркомани, хто бізнесмени, хто політики. Все більш-менш все якось знається. Приїжджаєш в Луцьк, там вже трошечки не то, там вже більше, там вже то, там вже більше людей. Теж, хто там, теж багато хто кого знає. Але, а приїжджаєш в Київ, чи, ну, там Львів чи Київ, там вже взагалі. Розумієте? От там якраз от виходить, чим більше місто, тим люди одне до одного, як то, як не, не то, що хищники чи хижі, а от, ну, реально таке є, що в сусід на, в під'їзді, сусіди в під'їзді не вітаються. Навіть, може, і не знають одне одного. Розумієте? І оце якраз от я що говорю, що є якась така тенденція, що, типу, ну, якщо так, знаєте, порівнювати, скажімо, там людей з села і людей там з Нью-Йорка якогось, то реально от, я би сказав би, що в селі кращі люди. Якісь більш доброзичливіші, більш порядні, більш якісь Ну, такі більш людяніші. От мені, звісно, приємніше з, поспілкуватися з такими людьми, які з села, які реально знають, що таке пахати, знають, що таке спина болить, знають, що таке, типу, копійка, та, яку треба заробити, знають, що таке, <laughs> як то повната оця історія, одітися на Пасху. Це, знаєте, мем, що про циганів там десь, що я збираю гроші на Пасху, одягнутися на Пасху. І в нас теж ж таке було, як ходили на ту Пасху, як купляли, нам штани купляли тільки на Пасху, взуття якесь тільки на Пасху і купляли там. А не так, як зараз. В мене вон мала п'ять штанів має, недавно куплених. Показую, тату, дивися, акція по знижці, там на, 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 давай мені ще штани. Кажу, скільки в тебе є? Ну, п'ятеро вже є, шості. Кажу, ніфіга, це типу вже, <laughs> як то кажуть, розкіш, то вже занадто для тебе. А і обідалась. Вона вже не розуміє. І вона, прикиньте, вона обідала, що я їй не купив шості штани. Понімаєте, типу? От я про що і говорю, що ну да, понятно, що це типу, від мене залежить це виховання, але просто я говорю, на наше дитинство ми там мріяли, ми там реально на Пасху купляли одні, там, ну може ще перед першим вереснем щось там купляли. Не дивитесь хтось з села, то я вам тільки верхушку айсберга. От знаєте про айсберг? То, що ми бачимо над водою, от представте, отак і отут вода. Оце верхушка айсберга, оце вода, от. Оце верхушка айсберга. Я зараз в цьому відео тільки верхушку айсберга. Це все там в селі набагато більше є про що знімати. Там купа є контенту про тварин, про те, як садити, про те, як, як люди пашуть, як люди відпочивають, а ще як був садок, як був тренажерний зал якийсь, там турнік був, там люди приходили на вихідних волейбол якийсь грали. А в нас сусід був гайовий, і в нього в лісі були буди. А в тих будах там ліса, озера були, і та, в, в кожному районі була своя буда, а в тій буді буржуйка, а там буржуйки, там і сало якесь старе лежало, і сірники, і горілка якась стояла, і стаканчики. Туди, як в ту буду попадаєш, боже, це ща. Буди не можна не напитися, <laughs> ну той, хто п'є, то, ну я думаю, ви розумієте. Дрова, шашлички, м'ясо, це все. Оце, що я не знаю, цибулька, оце яйце, сало живе в селі. І хто думає, що нема про що знімати, насправді там дуже багато чого є знімати. Просто повір, і це дуже крутий контент. І я вам скажу, людям з міст це буде заходити, бо ті, які... От в мене дружина, вона народилася, хоч у них там дача якась була, свині, якісь нутрії були. Ну все одно людина з, з міста, я вже на неї кажу, асфальтне дитя, типа. Хоча теж, типу, з міста, але ну, я це в життя вже побачив, знаю, ну, сільське мається на увазі. А вона, ну, вона не відчуває, вона не розуміє оцього всього, там, коли ти, ну, якщо ви живете в селі, у вас є що знімати, просто усвідомте це, усвідомте, що ви не не до, а ви теж дуже крута людина, вас теж дуже крутий оточує світ. Я кожному, от хто де живе, я кожному можу знімати. Ходіть, показуйте росу, показуйте, як сонце заходить, показуйте, як рибаки рибу. Батюшку розказуйте про, про городи, про млина, про, про кооперативи, про маршрутки, про все. Ну, багато чого можна розказувати. Реально дуже багато чого можна знімати. Ну, сільське життя – це вайб. І мене, до речі, тяне, я би, знаєте, коли от, не знаю, чи це буде на пенсії, чи коли це буде, чи, ну, не знаю ще, чи я це зроблю. Бог, ще в своє село я вернусь. На сьогодні ода селу завершена. До побачення.